Добрий раночок! На годиннику 7 ранку, сьогодні понеділок, і перед вами великий денний влог. Я беру вас сьогодні у свій день. Зараз я буду вмиватися. Я чую, що прокинулися діти, я сподіваюся, вони почекають, поки я вмиюся і одягнуся. Далі я буду їх збирати і вести у садочок. Ух, я люблю насправді понеділок. Люблю, так. Сьогодні в мене більш домашньо-спортивний лук і легкий макіяж, тому що, по суті, я не збираюся сьогодні нікуди так глобально їхати. Я вийшла прогріти машину, завести її, і можу сказати, що тепло сьогодні ще до нас не прийшло. У нас все ще холодно. Так, я вже приїхала, зробила собі кави. Я поки не снідаю, не їм нічого і планую це зробити після однієї дуже важливої справи. Кожного понеділка я намагаюся прибрати вдома і люблю починати з цього свій тиждень, тому що мені не подобається працювати, мені не подобається нічого робити, поки вдома тотальний срач, який <laughs> зазвичай лишається після вихідних. Я собі на це даю 2-3 години. Сьогодні мені потрібно встигнути за 2 години, тому що у мене доволі багато роботи після. От, тому швиденько кава. І let's go! Мій просто крутезний помічник у цій справі – це аудіокнига. Зараз я слухаю одну дуже цікаву, покажу вам. Я включаю її на комп'ютері, тому що мій телефон зайнятий, <laughs> він знімає. Зараз покажу. Зараз я слухаю ось цю книгу на ось такому каналі. Дуже класна озвучка, я рекомендую. Чайна М'євіль, вокзал на вулиці Відчаю. Я дуже багато чула про це фентезі і не стрималася, вирішила його почати слухати, тим паче на одному з моїх улюблених каналів, який я вам показувала, закинули першу частину.
От, і спочатку мені було дуже дивно, тому що персонажі, місто, світ, він не схожий ні на що. Це не класичне середньовічне фентезі в стилі Толкіна. Абсолютно. Не наукова фантастика, хоча там дуже багато науки. І воно таке трішки брудне, трішки гидке, я б сказала, тому що все описане, таке враження, що описували всі людські вади у такому жорсткому світлі. І я просто кайфую від описів, насправді. Описи, підібрані слова і переклад, до речі, вони нереальні. Такі метафори, такі смачні епітети, боже, це щось неймовірне і це мед для вух, я вам кажу. Ну, тому, <clears throat> якщо ви любите фентезі, якщо ви любите дивні книги, будь ласка, я вам раджу, дуже прикольна книга.
I wanna be a slave, I wanna be your master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. Wanna be a good boy, wanna be a gangster. 'Cause you could be the beauty and I could be the monster. I love you since this morning, not just for aesthetic. Wanna touch your body, so fucking electric. I know you're scared of me, you say I'm too eccentric. I'm crying all my tears and that's fucking pathetic. Wanna make you hungry, then I wanna feed you. Wanna paint your face like you're my Mona Lisa. I wanna be a champion, wanna be a loser. I'll even be a clown, 'cause I just wanna amuse you.
Я закінчила. І знаєте, чому я найбільше радію? Навіть не тому, що я встигла у запланований час, а тому, що я нарешті можу поїсти. Я вже дуже голодна, і мені хочеться приготувати щось дуже-дуже швидко. І, напевно, це буде скрабл з яєць, тому що варені яйця я не хочу чекати. Так, тут у мене вже яєчня, авокадо, просто хліб з маслом, дитячі сирки, помідорчик. Ми все ставимо на... До речі, у мене дуже багато запитань в директі про цю кавомашину. Вона ручна, це не автоматична кавомашина. І кава з неї дуже класна, дуже смачна. Але інколи лінь її варити, тому що потрібно це все включати, потім міняти, самостійно збивати молоко і так далі. Але Це найсмачніша кава взагалі у нас на Борнхольмі. Солодке у мене буде ось така шоколадка. Я стараюсь їсти поменше солодкого, <laughs> тому вибираю чорний шоколад, хоча не можу сказати, що я його дуже люблю. Але ось цей от смачний, він із апельсином і горішками. Коротше, дуже класно. Комусь стало замало шоколадки. І зараз, ну, хоча б трішечки, трішечки. Я сідаю за роботу. Я насправді на понеділок не планую нічого ніколи глобального. Це зазвичай перевірки мейлів, заповнення сайту. Ну, коротше, такі дрібні якісь задачі. Але сьогодні мені потрібно зробити трошки більше. І я ще сподіваюся на те, що в мене залишиться час на те, щоб пописати свою книгу. Ну, побачимо. Що ж, поїхали працювати. Я нарешті закінчила, хоча все не встигла те, що хотіла. Але, в принципі, я молодець. А зараз мені потрібно поставити їжу, і я їду вже за малими в садочок. Сьогодні у нас буде картопля печена із ось таким м'ясом. Діти, звісно, такого їсти не будуть, їм буде ще окремо курка і макарошки. Приїхала по малих, зараз забираю їх, закидаю додому і їду ще по справах у місто, по дуже цікавим справам. І з дуже великим запізненням я приїхала до своїх друзів у клініку на лазерну епіляцію. Я дуже-дуже ними пишаюся, що вони змогли, вони не побоялися відкрити першу таку клініку на Борнхольмі. Я приїхала додому, мене чекає чистий сімейний мут, вечеря, вкладання малих спати, купання, монтаж відео, точніше, закінчити монтаж відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, тут буде багато цікавого про Данію і не тільки. Підписуйтеся на Instagram, там уже багато цікавого про Данію і не тільки. І чекаю вас у нових відео. Все, па-па!